Уявіть, ви на краю прірви, за вашою спиною людина, яка каже: «Падай назад, я тебе піймаю». Ваше серце б'ється швидше, долоні спітніли, і в цю секунду ви думаєте, це не просто вправа на тренінгу, це питання, яке ви ставите собі щодня, кожної миті свого життя. Чи можу я довіритись? Але найстрашніше питання не це. Найстрашніше питання таке, а скільки разів ви вже падали і вас не ловили? Якщо ви коли-небудь відчували біль зради, якщо ви боїтеся впустити когось нового у своє серце, якщо ви запитуєте себе, чи варто довіряти людям, ви на правильному каналі. Підписуйтесь на ДушаFlow. Сьогодні ми говоримо про найбільшу тему – довіру. Скільки людей є у вашому житті, яким ви довіряєте повністю? За дослідженнями психологів, середня людина після тридцяти п'яти років називає від одного до трьох. Усього з вашого оточення – друзів, колег, батьків, знайомих – лише кілька душ. А тепер подумайте, скільки їх було, коли вам було двадцять, п'ять, десять, п'ятнадцять. Що сталося за ці роки? Чому коло довіри звузилося в рази? Відповідь проста і жорстока – досвід. Кожне розчарування, кожна зрада, кожне недотримане слово – це шрам. І після певної кількості шрамів ваше серце починає будувати стіни. І зараз я хочу, щоб ви зупинилися і чесно відповіли собі, а потім написали в коментарях, чи можете ви довіритись кому-небудь. Не теоретично, а зараз, сьогодні, є така людина у вашому житті. Ось парадокс. Ми не можемо жити без довіри, але довіра робить нас вразливими. Ми не можемо любити без довіри, дружити без довіри, працювати без довіри. Довіра – це фундамент будь-яких стосунків. Але кожного разу, коли ми довіряємо, ми робимо ставку. Ставку на те, що інша людина не використовує нашу відкритість проти нас, що вона не поділиться нашими секретами, що вона не зрадить нас у важку хвилину, що вона буде, просто буде, коли ми цього потребуватимемо. І часто, дуже часто, ми програємо цю ставку. Філософ Мартін Бубер сказав: «Довіра – це стрибок у невідоме. Але що робити, якщо ви вже стрибали і розбивались знову і знову? Що робити, коли ваш найкращий друг розповів ваш секрет? Коли партнер зрадив, коли колега підставив, коли батьки не підтримали у найважливіший момент?
І тут ми підходимо до головного питання нашої історії. Чи варто комусь довіряти? І якщо так, то як зрозуміти, хто вартий цієї довіри? Щоб відповісти на це питання, нам потрібно спочатку зрозуміти, чому нам так важко довіритись. Уявіть дитину, яка вперше бере в руки гарячу каструлю. Біль. Миттєвий, але урок на все життя. Мозок записує: гаряче дорівнює небезпека. І наступного разу дитина буде обережною. Те саме з довірою. Перша зрада – це завжди шок. Ви не очікували, ви вірили, ви були відкритими. І раптом удар в спину. Біль не фізичний, але досить глибокий. Бо зраджують не тіло, зраджують душу. Друга зрада – це вже сумнів. Ви починаєте аналізувати, що я зробив не так, як я не побачив, чому я знову повірив. Третя, четверта, п'ята. І ось ви вже дивитесь на кожну нову людину крізь призму минулого болю. Ви шукаєте ознаки зради ще до того, як вона сталася. Ви будуєте стіни, перш ніж хтось встигне їх зруйнувати. Психологи називають це травмою довіри, як посттравматичний стресовий розлад, тільки у сфері стосунків. Ваш внутрішній захисник постійно насторожі. І найжорстокіше у цьому те, що ця обережність часом виправдана, бо світ справді наповнений людьми, яким не варто довіряти. Але якщо ви закриєтесь повністю, ви перестанете жити, ви станете самотнім островом у морі людей, безпечним, але самотнім. І тут криється найстрашніший біль. Не біль зради, а біль від неможливості більше довіряти. Біль від того, що ти хочеш відкритися, але не можеш. Біль від того, що ти бачиш чудову людину. Внутрішній голос шепоче: обережно, пам'ятай, що було минулого разу. Після тридцяти п'яти років цей голос стає дуже голосним, бо за плечима вже є історія, історія шрамів. Але давайте подивимось на довіру з іншого боку, еволюційного. Люди – соціальні істоти. Ми виживали тисячоліттями. Наші предки довіряли один одному на полюванні, довіряли захисти своїх дітей сусідам, довіряли їжу тим, хто готував. Довіра була механізмом виживання. Ми народжуємось вбудованим детектором брехні. Але проблема в тому, що життєвий досвід цей детектор або калібрує, або ламає. Якщо вас зраджували ті, кому ви довіряли найбільше, ваш детектор починає давати помилкові сигнали. Він бачить небезпеку там, де її немає. Він шукає зраду у кожному жесті, у кожному слові, у кожній паузі. І ось, ви вже живете в світі, де всі зрадники, де кожна усмішка – маніпуляція, де кожна пропозиція дружби – закриті наміри. Це не параноя, це захист. Але це також в'язниця.
Але перш ніж говорити про те, кому довіряти, давайте чесно поговоримо про те, кому точно не варто довіряти. Не варто довіряти людині, яка постійно порушує малі обіцянки. Якщо хтось не приходить вчасно, забуває передзвонити, не виконує дрібних домовленостей, він не виконує і великих. Довіра будується з малого. Говорить одне, робить інше. Слова дешеві, вчинки дорогі. Якщо людина постійно декларує цінності, які сама не дотримується, це червоний прапор. Ніколи не визнає помилок. Той, хто завжди правий, завжди брехливий. Чесність починається з виявлення власної недосконалості. Обговорює за спиною. Якщо людина розповідає вам чужі секрети, будьте певні, ваші секрети вона теж розповідає комусь іншому. Використовує вашу вразливість. Якщо ви відкрилися, а потім ця інформація використовується проти вас, навіть у жартівливій формі, просто біжіть. Якщо ця людина має подвійні стандарти, вимагає від вас довіри, але сама не довіряє, вимагає чесності, хоча сама є брехливою. Це не цинізм, це досвід, це мудрість, який прийде до вас після прожитих років. Але знаєте, що найважливіше? Найважче не розпізнавати токсичних людей, найважче не проєктувати їх на всіх інших. Тепер про головне, як розуміти, хто вартий вашої довіри. Ознака перша – послідовність. Надійна людина послідовна. Її настрій може змінюватись, її думки теж, але її цінності залишаються стабільними. Послідовність – це передбачуваність, а передбачуваність – це основа довіри. Ознака друга. Дії говорять більше за слова. Зверніть увагу не на те, що людина каже, а на те, що вона робить. Якщо хтось каже «я завжди поруч», але зникає, коли ви потребуєте, це порожні слова. Довіра заробляється не обіцянками, а тисячою маленьких вчинків. Прийшов, коли було важко, мовчав, коли просили не розповідати, підтримав, коли всі відвернулись. Ознака третя – вразливість. Парадоксально, але той, кому можна довіряти, сам здатен бути вразливим. Людина, яка ніколи не показує слабкості, яка завжди за бронею, яка постійно контролює, не здатна до справжньої довіри. Довіра – це вулиця з двостороннім рухом. Якщо хтось хоче, щоб ви відкрилися, але сам залишається закритим, це не партнерство, це влада. Зверніть увагу, чи здатна людина дізнатися, що була неправа? Чи може вона сказати «вибач», чи ділиться вона своїми страхами і сумнівами?
Ознака четверта – повага до меж. Людина, якій можна довіряти, поважає ваші межі. Вона не тисне, коли ви не готові, не маніпулює через почуття провини, не використовує фрази типу «якщо ти мій друг, то ти маєш». Вона розуміє, що ні – це повна відповідь, що ви маєте право на приватність, що довіра не означає розчинення в інших людях. Ознака п'ята – час. Це визначна ознака. Надійна людина – це та, хто залишається. Не тільки в хороші дні, не тільки коли вам є що дати, не тільки коли вам весело. Вона залишається у ваших темних днях, коли ви у депресії, коли ви хворі, коли ви втратили роботу, коли ви сварились, коли вам нема чим поділитися, окрім болю. Знаєте, яка різниця між знайомим і другом? Знайомий той, з ким добре у хороші часи, друг – той, хто залишається у погані. І таких людей одиниці, бо більшість людей прив'язані не до вас, а до того, що ви їм даєте – емоції, розваги, статус. Але ті кілька душ, які залишаються, коли вам нема чого дати, окрім себе справжнього, ось кому варто довіряти. Є така концепція психології – кільця довіри. Не всім людям ми довіряємо однаково, і це нормально. Уявіть концентричні кола. Перше коло – найближче, одна-три людини. Ті, кому ви можете розповісти все, абсолютно все, ваші страхи, провини, сором, мрії, темні думки. І ви знаєте, вони не використають це проти вас ніколи. Щоб хтось потрапив у це коло, потрібні роки, іноді десятиліття. Це не випадкове знайомство, це перевірена часом, кризами і життям близькість. Друге коло – близькі друзі, п'ять-десять людей. Ви ділитеся з ними багато чим, але не всім. Ви довіряєте їм у статусі речей, але знаєте їх слабкості і тримаєте деякі теми за межами. Третє коло – хороші знайомі, двадцять-тридцять людей. Приємне спілкування, взаємна повага. Можна попросити про допомогу в побутових речах, але не більше. Четверте коло – всі інші – привітність, ввічливість, поверхневе спілкування. І ось критично важлива мудрість – не намагайтеся відразу впустити когось у перше коло. Початок знайомства – це четверте коло, і це нормально. Якщо людина поводить себе з повагою, то вона прогресує рух до третього кола, потім до другого. І лише час, досвід, криза, які ви пережили разом, можуть відкрити двері до першого кола.
Скільки часу потрібно, щоб пустити нову людину у своє серце? Відповідь залежить від двох факторів – від людини і від вас. Психологи кажуть, щоб стати близькими друзями, потрібно провести разом близько двохсот годин. Але це не просто роки присутності, це роки якісного спілкування, вразливості, взаємопідтримки. Але після тридцяти п'яти, після досвіду розчарувань, ці двісті годин можуть розтягнутися на роки. Бо тепер ви не просто проводите час, ви перевіряєте. Перевіряєте, чи людина виконує обіцянки, чи вона послідовна, чи поважає межі, чи здатна на емпатію, чи залишається, коли важко. І знаєте, що найскладніше у цьому процесі – баланс. З одного боку, ви не можете повністю закритися, бо тоді ніхто не прийде у ваше життя. З іншого боку, ви не можете відкритись відразу і повністю, бо можете отримати ще один шрам. Це як навчитися їздити на велосипеді після важкого падіння. Ви маєте спробувати знову, але ви будете обережнішими, повільнішими, уважнішими. І це нормально, це не страх, це мудрість. Справжня близькість не виникає миттєво, вона виростає, як дерево, повільно, крок за кроком. Коріння заглиблені у ґрунт, стовбур міцніє, і лише з часом з'являються гілки, листя, тінь. Не поспішайте. Справжня довіра не потребує поспіху, вона потребує часу. А тепер поговоримо про практичні інструменти. Як розвинути інтуїцію щодо людей. Техніка перша. Спостереження за дрібницями. Зверніть увагу на малі речі, як людина поводиться з офіціантом, як вона говорить про колишніх друзів, як реагує, коли ви говорите «ні». Техніка друга. Відчуття у тілі. Коли ви з людиною, що ви відчуваєте фізично? Розслаблення чи напругу, легкість чи важкість, відкритість чи стиснутість у грудях. Ваше тіло – це детектор безпеки. Мільйони років еволюції навчили його розпізнавати небезпеку. Якщо щось відчувається не так, можливо, воно і не так. Але будьте обережні. Травма довіри може зламати цей детектор. Якщо ви відчуваєте напругу з усіма, це вже не інтуїція, це тривога. Техніка третя. Питайте напряму. Іноді найпростіший шлях найкращий. Якщо ви бачите потенціал довіри, запитайте, що для тебе означає дружба, як ти поводишся, коли хтось довіряє тобі секрет, чи були у твоєму житті ситуації, коли ти підвів друзів. Не зміст відповіді важливий, важливо, як людина відповідає, чи чесно, чи захищається, чи здатна визнати помилки.
Життя саме створює тести довіри, але ось кілька ситуацій, які виявляють справжню природу людини. Тест перший – ваш успіх. Коли у вас щось добре виходить, як реагує людина? Щиро радіє, чи є нотки заздрості. Справжній друг радіє вашим перемогам як своїм. Тест другий – ваша поразка. А коли ви падаєте, чи піднімає вас ця людина, чи залишається поруч, чи пропонує реальну допомогу? Багато людей люблять переможців, небагато залишаються з тими, хто програв. Тест третій – конфлікт. Як людина поводиться під час сварки? Чи намагається зрозуміти твою позицію? Чи атакує замість аргументів? Чи здатна вибачатись? Конфлікт – це не кінець стосунків. Конфлікт – це тест на зрілість і повагу. Але знаєте, що найважливіше? Найважче не розпізнавати токсичних людей. Найважче не проєктувати їх на всіх інших. Тест четвертий – час і відстань. Чи залишається людина у вашому житті, коли ви не даєте їй уваги, коли ви зайняті, хворі, у депресії? Чи вона лише бере, чи вона готова давати навіть коли вам немає чим віддати? Ці тести не потрібно спеціально створювати. Життя саме їх створить. Ваша задача – спостерігати і помічати результати. Баланс – це давати людям шанс заслужити довіру, але не давати довіру авансом. Баланс – це бути відкритим до нових зв'язків, але пам'ятати про досвід. Баланс – це надія на краще у людях, але готовність до гіршого. Баланс – це не цинізм і не наївність, це реалізм, пом'якшений співчуттям. Отже, повернемось до питання, з якого ми почали. Чи варто довіряти людям? Відповідь одночасно проста і складна. Ні, не всім людям варто довіряти. Світ наповнений поганими людьми, які не заслуговують на вашу довіру, які використовують вашу відкритість проти вас, які зрадять, підставлять, розчарують. І ви вже це знаєте, бо у вас є шрами. Кожен шрам – це урок, болісний, але цінний. Але також є люди, яким варто довіряти. Їх небагато, можливо, один, два або три, але вони є. І саме через цих кілька душ варто ризикувати, варто відкриватись, варто знову стрибати у невідоме. Знаєте, яка найбільша мудрість, яку я можу вам передати? Довіра – це не про інших людей, довіра – це про вас. Коли ви довіряєте, ви робите вибір. Вибір залишатися відкритим, незважаючи на біль. Вибір – вірити у краще, знаючи про гірше. Вибір – жити, а не лише виживати.
Кожного разу, коли вас зраджували, у вас було два шляхи – закритись назавжди або навчитися краще вибирати. Дякую, що були зі мною ці пару хвилин. Якщо ця історія торкнулася вашої душі, поділіться нею з тим, кому ви довіряєте. Поставте лайк, підпишіться на ДушаFlow і пам'ятайте, довіра – це вибір, ваш вибір, мудрий, обережний, але відкритий вибір. До нових зустрічей у потоці усвідомленості.